Ми нічого іншого не очікували.
Апеляція буде?
Воно не апелюється. Це остаточно, так.
Не апелюється.
Да.
Ага.
А які ваші дії подальші?
Подальші наші дії: ми продовжуємо збирати докази невиновності Романа Насірова. Очікуємо від НАБУ і САП будь-яких дій щодо визову нас для того, щоб ми могли пояснити свою позицію. Поки що цього не відбувається. Був, як ми зазначали, один допит до цього. Більше нас не турбували, на жаль. Хоча Роман Насіров може повідомити багато цікавого, в чому помиляється САП і НАБУ в своїх висновках. І це зрозуміло, тому що податкове законодавство, воно достатньо, ну, таке складне законодавство. Але, на жаль, Романа Насірова не визивають більше на допит.
Те, що без вас був зачитаний вирок, це порушення закону?
Коли ви...
Це не порушення закону, це є право сторони бути присутнім чи не бути присутнім.
А коли востаннє допит проводили?
А, ну, десь місяць назад. Ну, це був єдиний допит був.
Його було...
У якості підозрюваного це єдиний допит був.
Ваш колега говорив про те, що ви підготували звернення до Європейського суду з прав людини. Чи коли ви плануєте його направляти і яка зараз ситуація?
Ми не, у нас немає обмежень якісь в термінах, що треба до такої дати подати. Ми е, намагаємося зібрати максимальну кількість порушень процесуальних з боку слідчих суддів, з боку слідства, для того, щоб наша позиція, вона, вона і так ґрунтовна на певних доказах, щоб вона була більш, ну, такою вагомою.
Можна уточнити, ви наполягаєте, що підозру було не вручено чи неправильно вручено, і досі ви так вважаєте, так?
Ми наполягаємо на тому, що Роман Насіров перебував в медичному закладі, був в непритомному стані, так званий стан медикаментозного сну. Його ввели для того, щоб провести певні маніпуляції з, ну, внаслідок його погіршеного стану здоров'я. І під цей час, ну, в цей час детективам було оголошено підозру, зміст якої він не міг з'ясувати, права були не оголошені. Тому фактично ця підозра, ну, в сенсі кримінально-процесуального законодавства не була вручена.
А як зараз?
В цьому полягає. І ми не можемо зрозуміти і до сих пор, чому це неможливо було зробити там, на наступний день чи там, до того. Не було ніякого сенсу вручати в такому стані, ну, проводити цю дію як вручення підозри в такому стані.
Щодо зараз стан здоров'я, що сталося з Насіровим?
Я не коментую, це його особисте. Я коментую тільки юридичні речі.
А, опера... а операцію перенесли, ми так розуміємо?
Я не коментую, де, коли, що.
Я думаю, ви це зможете запитати у Романа Насірова після того, як відбудеться ця операція.
А ви захисник і по справі захисту честі і гідності чи ні?
Ні.
Зрозуміло.
А можете пояснити клопотання? Ось ви сто з документів надавали. Які документи долучені до справи, які ні, якщо брати роздруківки з інтернету? Можете пояснити?
Долучено було все, крім роздруківок з інтернету.
Все
А що все?
Все це що?
це що? Да.
Що ви маєте на увазі? Те, що подавалось в суді?
Да.
Там подавалось в суді, на самом деле, документи щодо відкриття певних кримінальних справ, документи, які підтверджують, ну, характеризуючі документи, ну,
Ну, наприклад, висновки Київського наукового дослідного інституту, по-моєму, це вони ж чого стосувалися? Які долучили?
Да, все правильно, да.
Ні, Мін'юст.
висновки.
Експертні висновки там були.
І Мін'юст теж запит.
Мін'юст, да.
І якісь відповіді, запити відповіді з Мін'юсту.
Що за запит Мін'юсту?
Ну, якщо конкретно говорити.
Да, можете пояснити?
Це, я зрозумів, що ви маєте на увазі. Детективами НАБУ було все ж таки, після того, як ми наполягали в судовому засіданні провести судово-медичну експертизу Романа Насірова по тому стану, в якому вручалась підозра, було направлено запит на проведення такої експертизи в судово-медичну установу. Потім, ну, десь через два тижні, було направлено наступне письмо, наступного листа про те, щоб це дослідження експерти не проводили. Ми звернулися з адвокатським запитом до цієї установи. Хронологію було викладено в відповіді на цей адвокатський запит. І це...